Тобто руль погано починає повертатись. Тобто тут вільно, але потім закусує і тяжко йде. Тяжко, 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 тяжко. І потім вже трошки легше. Назад теж ось закусую. І потім тяжело. Фух. Провернулось трошки легше. І провернулось трошки легше. Тобто ось в такому положенні нормально, а далі вже з напрягом кожного разу. Побачимо, що це буде. Ось така хрестовина. К сожалению, остальные потерялись. Но там видно, що воно все заржавіло. Воно вже було таке в поганому стані. Воно взагалі не крутилось. Тому ми замінили, і тепер руль почав крутитись як потрібно. Ось така.
А повинно робити отак. А тут ось заклинило.
Ну, коли поміняю.
Легко он крутится руль вообще. Ездить теперь одно удовольствие.